Розпочинаємо інформаційний день на дніпро ТВ. Далі оперативно про події станом на сьому годину ранку. В студії Інеса Зайцева. Вітаю. Сотні заявок та десятки вирішених проблем щодня – це про дніпровських аварійників. За будь-яких погодних умов та у комендантську годину у Дніпрі працює міська аварійна служба. Її робота – це злагоджений механізм. Про нього в наступному сюжеті.
Каналізація, холодне водопостачання, опалення, освітлення в під'їздах, щитові та розведення електропостачання. Це те,
Звернулись мешканці на засмічення каналізації. Засми... Засмітився випуск каналізації, тому приїхала бригада.
Як тільки аварійники отримують заявку, оператори визначають, яка машина найближча, та відправляють бригаду. Всі автівки видно на мапі, бо вони оснащені трекерами. За день міська аварійна служба опрацьовує до трьох сотень заявок від дніпрян.
Ми побачили, як працює ситуаційний центр, як із ситуаційного центру передається інформація на міську аварійну службу, як працює міська аварійна служба, їх диспетчерський центр. Побачили, як можна звернутися.
Звернутися до міської аварійної служби можна за телефоном, який ви бачите на екрані, або через єдину гарячу лінію.
Півтора мільярди гривень – саме така сума заборгованості дніпрян перед ка пе «Теплоенерго». Для роботи з боржниками у підприємстві існує спеціальний абонентський відділ, який приймає сотні людей на день. Як він працює – у наступному матеріалі.
Це приміщення абонентського відділу ка пе «Теплоенерго». Тут фахівці проводять роз'яснювальну роботу стосовно заборгованостей містян.
Квитанції ми розбираємо, що зрозуміло, що не зрозуміло, як пройшли нарахування. Людям цікаво іноді навіть тонкості формули в кожній цифрі.
Фахівці комунального підприємства намагаються йти на зустріч та створювати комфортні умови для виплат заборгованостей.
Бо ноги не ходять. Объяснили все своевременно. Буквально я вчера була, узнала все и решаю вопрос по поводу цієї гражданки, щоб зробити реструктуризацію задолженности.
В день за допомогою регулярно звертається до двохсот дніпрян.
Сюди приходять люди, з ними спілкуються, роз'яснювальну роботу проводять, проводять консультації стосовно нарахувань, пояснюють, чому саме така сума. Або якщо у людини, наприклад, є там питання по опалювальній площі, то також це пояснюють. Пропонують, якщо є накопичена заборгованість, пропонують заключати договір реструктуризації.
Зараз борг дніпрян складає близько півтора мільярди гривень. Якщо у вас вже є накопичена заборгованість, фахівці ка пе «Теплоенерго» пропонують укласти договір з реструктуризації.
На проїжджій частині проспекта Слобожанського просів ґрунт. Комунальникам довелося розпочати аварійні роботи. Рух проїжджою частиною лімітували, аби робітники могли розрити яму і знайти причину просідання. Роботи з ліквідації провалля планують завершити за тиждень.
Комунальники розрили яму і виявили, що в радянський час на цій ділянці не проклали шматок труби, яка веде до дощоприймача. Тобто в черговий раз ми бачимо, що на мапі труба є, а фактично її ніколи й не було, і вода просто йшла в землю. Наразі співробітники вже проклали часткову трубу, далі вже будуть відновлювати цю ділянку та вкладати новий асфальт. Саме на цій ділянці ми запустимо рух транспорту, проте мусимо перейти на сусідню смугу, аби до кінця завершити відновлення труби. Всі роботи ми плануємо закінчити, як і обіцяли, до восьмого квітня.
Друга група українських воїнів завершила навчання на самохідних артилерійських установках у Великій Британії. Програма є частиною незмінного зобов'язання Великобританії підтримувати Україну у її боротьбі з Росією, йдеться у повідомленні Міноборони країни. Ці установки – гнучка, високоточна сучасна артилерійська система, яка забезпечує броньований захист свого екіпажу і одночасно дозволяє йому вражати цілі на великій відстані. Українські військовослужбовці пройшли спеціальне навчання з усіх аспектів експлуатації та обслуговування системи. У румунському місті Сату-Маре до кінця квітня запрацює база, де ремонтуватимуть західну зброю, яку передали Україні. Вона зможе також армійські вантажівки. Підірвалися на розтяжці, коли шукали загиблих воїнів. Своє професійне свято кінологиня Лариса Борисенко зустрічає на лікарняному ліжку. двадцять шостого березня жінка разом з напарником В'ячеславом Майбородою та собакою Бешею підірвались на розтяжці. Стан кінологів зараз стабільний. Лариса вже не потребує підключення до апарату Ш В Л, дихає та говорить самостійно.
За роки практики кінологиня Лариса Борисенко долучилась до десятків світових чемпіонатів, завойовувала призові місця зі своїми улюбленцями. З дві тисячі чотирнадцятого року Лариса зі своєю кінологічною командою «Антарес» допомагають Де Ес Ен Ес в різних регіонах України. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення,
На завалі в повному задимленні, коли ми не бачимо своїх рук, ми відчуваємо, ми слухаємо, де знаходиться наша собака по сигналу цього піпера.
У Антаресі чотирнадцять собак. Дев'ять з них шукали людей після трагедії чотирнадцятого січня у Дніпрі. Одна з чотирилапих – Спаркі. Це перша собака в Антаресі, яку навчили шукати загиблих та залишки тіл.
двадцять дві години вона повністю працювала. І коли вже ми уїжджали, ми розуміли, що живих людей там вже немає. І хлопцям з Д С Н С ми сказали, ми зараз ще наб'ємо там по одній стороні, порозкривали по нашим позначкам, тіла знаходили. На іншій стороні зараз ми ще відпрацюємо. І на одній з позначок ще там перевіряли, знову, знову запустили спарки, і вона вже так останні поставила крапочки, сказала тут, а тут, а тут, а тут.
Собаки рятувального загону «Антарес» знаходять під завалами як живих людей, так і тіла загиблих.
Знайдемо ми завжди. Тільки це може з собаками відбутися за годину, за дві, а без них доба дві.
Під час пошуку загиблих захисників двадцять шостого березня у Харківській області Лариса Борисенко та її напарник В'ячеслав Майборода підірвались на розтяжці. Жінку доставили до лікарні Дніпра майже без ознак життя, але вже двадцять восьмого березня її стан покращився. Перше, що спитала Лариса, коли отямилась, було: що з моєю собакою Бешею?
Я, я питала про Бешу. Мені кажуть, що вона жива, але поки я її не побачу, я її, ну... Саме в той час працювала Беша.
Зараз на Ларису чекає довге лікування. Єдине, про що мріє жінка – повернутися до роботи.
Я повинна повертатися, бо ми маємо унікальних собак, унікальний потенціал. І ці собаки, ми розробили власну методику з підготовки цих собак з пошуку саме тіл загиблих. В Дніпрі от працювали на перемозі. І в безлічі ще міст. Треба працювати далі. Бо якщо ми можемо повертати цих людей, наших загиблих героїв, це, ну, лише маленька частка того, що ми можемо зробити для
Кожен крок до одужання супроводжуватиметься новими витратами на ліки та реабілітацію. Допомогти в цьому можуть усі охочі. Реквізити ви бачите на екрані.
Мистецтво повертається. Культурно-спортивний комплекс «Шинник» повністю поновив свою роботу. Вже понад двісті людей готуються дивувати дніпрян та гостей міста своїми виступами. На репетиціях побувала і наша знімальна група.
Ліза танцює більше десяти років, та через війну хобі довелося відкласти на потім.
Було дуже складно. Я, я <laughs> спочатку я дуже розстроїлась, тому що ну, я, мені подобається цим займатися, а ось за якусь ніч я вже цим не займаюся.
Комплекс «Шинник» поновив свою роботу, дівчина повернулася до улюбленого заняття.
Мені подобається цим займатися. Я дуже рада, <laughs> задоволена, що ми займаємось, репетуємо.
Наразі тут займається кілька колективів – сто п'ятдесят вісім дітей та п'ятдесят чотири дорослих. В гуртках ще є вільні місця, тож співробітники запрошують бажаючих долучитися до занять. Та найголовніше для відновлення роботи у воєнний час – безпека.
Так як уже до цього моменту ми відремонтували тут <clears throat> укриття, яке отримало позитивний акт служби Де Ес Ен Ес, і на сьогоднішній день працюють колективи дитячі та дорослі.
Коли лунає сигнал повітряної тривоги, всі спускаються в укриття, розраховане на п'ятсот осіб.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Сьогодні приватна енергетична компанія ЦЕК проводить планові роботи з відключенням живлення за адресами, що на ваших екранах. Вони триватимуть з восьмої до сімнадцятої години. За минулу добу Дніпроводоканал усунув понад три десятки засмічень і пошкоджень на системах водопостачання. Вночі комунальники завершили аварійно-відновлювальні роботи на двох підвищувальних насосних станціях, які забезпечують подачу води до понад двох сотень будинків. Наразі водопостачання там відновлено. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад дві сотні одиниць рухомого складу. Рятувальники за минулу добу приборкали чотири пожежі. Три стались у житловому секторі, одна в адміністративній будівлі. І надзвичайники перевірили на наявність вибухівки понад три десятки приміщень торговельних центрів. На електронну пошту ес бе у надійшло повідомлення про замінування об'єктів. Інформація не підтвердилась. І коротко про погоду. Зараз у Дніпрі плюс сім градусів. Протягом дня хмарно і дощитиме. Температура повітря сягне одинадцяти градусів тепла. Такими Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які каналі на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о восьмій ранку. До зустрічі.